Депутати, розпочинаємо засідання постійної депутатської комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою.
А що камера є?
Хто за те, щоб розпочати засідання, прошу голосувати. Так, розпочинаємо наше засідання. На порядку денному 5 питань. Якісь є доповнення? Немає. Прошу, Володимир.
Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ та організацій, селищі Шкло для передачі будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ та організацій, селищі Шкло для передачі постійного МКП Новояворівського водоканалу.
Якісь пропозиції?
Там, де водоканал має очисні споруди, там є частина, вони хочуть відвести під розміщення
Очні споруди?
Що ще камера?
мережі.
Угу. Голосуємо.
Голосуємо, так? Пропозиція в мене така: затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення будівництва, експлуатації будівель та споруд для розміщення будівництва, експлуатації будівель та споруд для МКП Новояворівського водоканалу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Тейкало,
За.
Суваник,
За.
Юрас,
Я за.
За.
Мельник, за, Добош,
За.
Нормально.
Петрик за.
Нікого немає.
6 за.
Пишете камеру, да?
Комісія, розглянувши питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування для МКП Новояворівськ водоканал, комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердженню на позачерговій 74-й сесії міської ради. Наступне питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільове призначення якої змінюється із земель запасу та включення до переліку земельних ділянок права оренди, на яку виставляється на земельних торгах окремим лотом, продаж права оренди на неї земельні ділянки площею 19 гектарів для ведення фермерського господарства, яка розташована в селі Воля Стариця.
Пропозиції, якісь зауваження?
Питання немає. У мене пропозиція подати на затвердження проект землеустрою Воля Царівська площею 19,1 га для ведення фермерського господарства. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Тейкало, Іваник, Юрас, Мельник, Добош, Федик за, 6 за.
За.
Комісія, розглянувши це питання, рекомендує до розгляду на подальшому затвердженні на позачерговій 74-й сесії міської ради. Наступне питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою продажу її у власність на конкурентних засадах у формі аукціону окремим лотом для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості площею 11 сотих 16 квадратних метрів по вулиці Тараса Шевченка в місті Новояворівськ.
Пропозиції, зауваження щодо цього питання, прошу.
Немає.
Немає. Пропозиція рекомендувати на затвердження проект землеустрою. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Тейкало, Іваник, Юрас, Мельник, Добош, Федик за, 6 за.
За. За. За. За.
Комісія рекомендує до розгляду на подальшому затвердженні на позачерговій 74-й сесії міської ради. До розгляду на подальшому затвердженні на позачерговій 74-й сесії міської ради. Наступне питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою продажу її у власність на конкурентних засадах для у формі аукціону окремим лотом для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості площею 02321 в місті Новояворівськ по вулиці Шевченка.
Пропозиції, зауваження? Немає. У мене пропозиція рекомендувати на затвердження проекту землеустрою. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Тейкало, Іваник, Юрас, Мельник, Добош, Федик за, 6 за.
За. За.
Комісія рекомендує до розгляду на подальшому затвердженні на позачерговій 74-й сесії міської ради. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою продажу її у власність на конкурентних засадах окремим лотом для розміщення та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості площею 023 квадратний метр в місті Новояворівськ по вулиці Тараса Шевченка.
Пропозиції, зауваження? Немає. У мене пропозиція рекомендувати на затвердження. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Тейкало, Іваник, Юрас, Мельник, Добош, Федик за, 6 за.
За. За. За.
Комісія рекомендує до розгляду на подальшому затвердженні на позачерговій 74-й сесії міської ради. На тому питання вичерпані. У мене є пропозиція завершити засідання комісії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую.